Ізраїль готував операцію з підриву тайванських пейджерів у Лівані п'ятнадцять років, повідомив телеканал ей бі ес із посиланням на свої джерела. При цьому деякі співробітники цих підприємств навіть не знали, на кого вони справді працюють. Оглядачі називають цю операцію блискучою і кожен день аналізують нові відомості про цю подію. У соцмережах тим часом і жартома, і всерйоз розмірковують, чи може Україна надихатися подібними спецопераціями, чи може брати конкретні приклади і використовувати їх, чи можуть українські спецслужби планувати довгострокові операції, щоб дивувати таким чином армію Росії. Напишіть, що ви думаєте в коментарях під цим відео. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча, і ми починаємо. В Лівані третій день поспіль лунають вибухи. Напередодні Ізраїль атакував винищувачами і завдав близько сотні ударів по ліванських пускових установках. І, як каже армія Ізраїлю, знищили понад тисячу стволів. Ліванське державне інформаційне агентство ен ен ей пише, що бомбардування включало п'ятдесят два удари по півдню країни, а три незалежні джерела Reuters заявили, що це були найсильніші атаки з минулого року. Крім ударів по Лівану, напередодні війська Ізраїлю зробили рейд на палестинські землі, західний берег річки Йордан. Про це заявила влада регіону, проте Ізраїль про цей рейд нічого не каже. Загалом же все почалося з вибухів пейджерів в Лівані, якими користуються члени угруповання Хезбола. Десятки сотень їх вибухнули в один день, сімнадцятого вересня. Наступного дня вже почали вибухати рації. Reuters пише про тридцять сім загиблих і три тисячі поранених. Ліван звинувачує в цьому Ізраїль, а Ізраїль цієї операції досі не визнає. Усе, що останніми днями відбувається в Лівані, аналітики та військові експерти називають багатошаровою, найбільшою в історії ізраїльсько-палестинського конфлікту операцією. Телеканал, джерела телеканалу ей бі ес підтвердили, що Ізраїль причетний до виробництва пристроїв зв'язку, які здетонували у різних районах Лівану. Тобто організатори цієї операції виробили ці пейджери, заклали вибухівку в тисячі пристроїв і продавали їх в Лівану. Відправили певне повідомлення на ці пейджери, і вмить вони вибухнули. Джерела New York Times пишуть, що у пейджери заклали один-два грами вибухівки та дистанційний перемикач для запуску вибуху. Ця операція нібито готувалася протягом п'ятнадцяти років. Чому ми взагалі розповідаємо про цю операцію? Бо вона є достатньо унікальною у своєму роді. Про це говорять військові експерти, колишні розвідники, політологи. І в контексті російсько-української війни ставлять питання, чи може Україна у цій війні використовувати подібні технології або розробляти такі операції. Ці питання ми поставили Ігалю Левіну, ізраїльському військовому оглядачу, який багато років слідкує за ізраїльсько-палестинським конфліктом, а також за війною Росії проти України. Давайте послухаємо його думку.
У Израиля действительно есть большая плеяда в, в его истории, ну, операций всевозможных, разных.
В Ізраїлю дійсно є велика плеяда в його історії різноманітних операцій. Багато стали з них відомі якраз через їх неуспішність, невдалість.
Поэтому они стали известны, провалились.
Тому вони і стали відомі, бо вони провалилися.
Какие-то просто были известны десять, двадцать, тридцать лет.
Якісь просто були приховані за грифом через десять, двадцять, тридцять років.
Я не отвергаю вариантов, что, скажем, через десять мы узнаем какие-нибудь более тонкие подробности этой операции.
Я не відкидаю варіантів, що, скажімо, через років десять ми дізнаємося які-небудь більш тонкі подробиці цієї операції.
Более того, это нужно рассматривать как все-таки часть какой-то большой задумки.
Більше того, це потрібно розглядати як все-таки частину якогось великого задуму.
Мы видим, как на следующий день после пейджеров взорвались рации.
Ми бачимо, як на наступний день вибухали рації в Лівані, плюс ще дуже багато інформації непідтвердженої з'являлося щодо електронних пристроїв.
Плюс еще очень много информации там очень всевозможных электрических приборов и так далее.
Ось тому не потрібно розглядати це як одиничну разову й обмежену ситуацію.
Вот. Поэтому нужно относиться к единичной, разовой и ограниченной ситуации.
Але те, що ми бачимо, те, що сталося в Лівані, я думаю, що потрібно зараз просто утримати руку на пульсі і спостерігати за розвитком подій.
То, что мы видим, то, что произошло в Ливане, я думаю, что нужно сейчас просто держать руку на пульсе и наблюдать за развитием событий. Одна из версий, которая озвучивалась, это в том числе показать Хизбалле.
Але ось одна з версій, яка лунала, це, зокрема, показати Хезболі рівень проникнення, рівень можливостей. Тут не потрібно бути фахівцем, щоб розуміти, що це дійсно надвисокий рівень проникнення.
Чтобы понимать, что действительно высокий уровень Да, никто мне не поверил, потому что это беспрецедентно в плане сложности.
Так, ніхто б не повірив, тому що це безпрецедентно в плані складності.
Допустим, вот одна из версий, которая есть, что тот, кто заминировал эти пейджеры, он не просто перехватил партию, там была подставная фирма, он создал отдельную партию, включая даже такси и так далее.
Припустимо, ось одна з версій, в якій йдеться про те, що той, хто замінував ці пейджери, він не просто перехопив партію, а там була підставна фірма. Він створив окрему партію, включно з таксі, навіть з підробним номером.
Нужно понимать уровень проникновения, уровень контроля, вот,
Потрібно розуміти рівень проникнення, рівень контролю всередині угруповання, ну і Ірану в тому числі.
для группировки в целом, ну и Иран.
Технічно не проблема підірвати пристрій якийсь.
И все не все возможности игры знают очень много всевозможных
Ну тобто історія шпигунських пригод знає дуже багато тих чи інших форм.
образов тех или иных, но речь идет именно о масштабировании, то есть тысячи синхронно, вот, тем более
Але тут йдеться саме про масштабування, тобто масштаби тисячі, синхронно. Ось наступного дня вибухали рації вже. Тобто це свідчить про багаторівневість цієї операції, тому що тут не було задіяно якийсь один рівень, тут задіяно кілька рівнів.
то есть, э, это говорит о многоуровневой этой операции, пласт, тут задействовано несколько вот уровней.
А вот эта э, спецоперация, это именно осо- э, вот использовать в каком-то другом вооруженном конфликте, в другой войне, или это именно вот...
А ось ця спецоперація, саме ці особливості, можна використати в якомусь іншому конфлікті, в іншій війні.
э, я, то есть я имею в виду, можно ли это применить, допустим, э, в войне в Украине?
Маю на увазі, чи можна застосувати такі підходи, зокрема, Україні.
Сейчас именно у нас идет слияние э, вот, э, именно спецопераций в плане внедрения и технологий современных.
Саме зараз у нас іде об'єднання на спецоперацію в плані впровадження і технологій сучасних максимально можливих.
Более того, тут как бы идет такая ситуация, игра отталкивается от как раз страха врага, потому что Хизбалла использовала пейджеры как раз из меры безопасности.
Ба більше, тут нібито є така ситуація, що гра відштовхується від саме страхів ворога, тому що Хезболла використовувала пейджери якраз із заходів безпеки в цьому плані.
Вот. Зная, что Израиль, именно Израиль, Хизбалла, можно использовать такие меры в других конфликтах?
Чи можна використовувати такі заходи в інших конфліктах?
Конечно, можно. Как я сказал, тут вопрос не конкретно, сейчас потому что российская армия не пользуется пейджерами.
Звичайно, можна. Як я вже сказав, тут же питання не конкретне, не треба просто скопіювати, тому що російська армія не використовує пейджери.
Как я сказал, это не изобретение это было внедрить
Але, як я вже сказав, це не винахід Ізраїлю. Це було з давніх давен проникнути в логістичні поставки, у логістичні ланцюжки, у системи безпеки і переінакшити якось, тобто не змінювати, не саботувати, а переінакшити повністю.
логические цепочки системы безопасности и переиначить как-то, то есть не менять, не саботировать, а переиначить полностью. Ну, то есть в итоге саботаж, конечно, в конечном итоге, но переиначить.
Ну, тобто в підсумку це саботаж.
Э, А может, например, эм, м, я не будем наз- м, как бы э, называть кто, да, а может вот э, такой опыт передать э, Украине?
А можуть, наприклад, ось такий досвід, не будемо казати, хто саме, але передати Україні?
Так, звісно, можна і потрібно це робити.
Можно, предположим,
Припустимо, ізраїльтяни захочуть продати цей софт Україні, передати.
эта программа софт Пегасус продать Украине, передать.
Я з погляду навіть не Ізраїлю, а з погляду українських спецслужб, я зроблю максимально, щоб це не витекло в мережу, і щоб у ЗМІ ніде не було написано, щоб не дізналися, щоб просто росіяни не знали, не очікували, що на їхні смартфони встановлюватимуть цей софт.
И я с точки зрения даже не Израиля, с точки зрения служб, я сделаю максимально, чтобы не утекло в СМИ, чтобы в СМИ нигде не было написано, чтобы не знали, чтобы не знали, не ожидали, что
При цьому, за заявою, до речі, Зеленського, президента України, і Корнійчука, це повноважний посол України в Ізраїлі, це я їх цитую, що рівень взаємодії українських та ізраїльських спецслужб на дуже високому рівні.
вот. При этом по заявлению, кстати, Зеленского, президента Украины, и Корнейчук, это полномочный посол Украины в Израиле, это я цитирую, <clears throat> что уровень взаимодействия украинских израильских спецслужб на очень высоком уровне.
І Зеленський ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року говорив, що він задоволений цією взаємодією. Водночас жодних подробиць ані Зеленський, ані Корнійчук, звісно, не говорили.
И Зеленский в конце двадцать второго года говорил, что он удовлетворен этим взаимодействием.
І це правильно, тому що найостанніша річ, що потрібно розповідати, яке програмне забезпечення, які можливості можна передати.
Подробностей не, не говорили, и это правильно, потому что, ну, это самое последнее дело, рассказывать, какой софт, какие возможности передать.
Тож собі припустімо, що таким схожим досвідом поділилися з Україною.
Если я себе предположим, что это похожим опытом поделились с Украиной, я бы на месте Украины сделал бы максимально, чтобы никто ничего не узнал.
Я б на місці України зробив максимально закритим, щоб ніхто не дізнався.
Російська армія пейджери не використовує, тому, очевидно, подібна операція для українських спецслужб не є прикладом. Про те, які зараз технології використовує Україна, а які Росія, ми розкажемо далі. І як у цій війні обидві сторони використовують технології. Про це ми запитали в Сергія Харюка, вірусного аналітика, експерта з кібербезпеки. Давайте послухаємо.
Ізраїльські спецслужби спочатку провели дуже гарну підготовчу роботу, тобто вони інформаційно почали розповсюджувати, не знаю, чи правдиву, чи дезінформацію, але вони підготували підґрунтя під те, щоб люди перейшли там з використання мобільних телефонів на пейджери. Відповідно, пейджери, вони працюють за простішими протоколами зв'язку. І якщо ви хочете відправити сигнал на пейджер, то вам не обов'язково навіть зламувати пейджер. Ви можете просто поставити якусь дублюючу станцію, яка буде відправляти повідомлення на такий тип пейджерів. Тим більше, що ці пейджери вже побували в руках спецслужб, тобто їх могли підготувати, що от, от таке повідомлення, воно має щось там замкнути. Е, от. Тому тут технічно е, вони якраз дуже грамотно спрацювали. Це така стратегічна атака, більш, більш такого стратегічного плану. Тобто спочатку змусили ворога знизити е, технологічний рівень, а потім цей технологічний рівень доповнили своїм рішенням, яке призвело до, до детонації. Як показала наша війна, можливо робити дуже багато речей з дуже багато рішень з доволі простих речей. Тобто у нас там з'являються реби, дрони якісь, які збираються там ледь не з деталей е, якихось там з Аліекспресу, так? Тобто є у нас і такі рішення. Тому я думаю, що можливо таку реалізацію можна було б зробити, але на даний момент мені невідомо про якісь такі успішні застосування таких технологій, щоб а, пристрій вибухнув або завдав якоїсь фізичної шкоди. Так використовують пристрої, там холодильники розумні зламують, а, не знаю, там мікрохвильовки, ще щось, і використовують ці пристрої для DDoS-атак. Але це найпростіша кібератака, яка може бути зроблена. Тобто там не треба, щоб цей пристрій навіть мав якусь дуже високу потужність для обчислень. Це дуже проста, дуже примітивна атака, і от ці пристрої якраз для цього використовують. Але поки що на даний момент це максимум.
Пане Сергію, тоді на фінал е, запитання стосовно України. А от подібні е, спецоперації, подібні фішки Україна може застосовувати от в контексті, е, в умовах російсько-української війни?
З точки зору кібербезпеки, в цілому наша війна, вона е, має дуже маленький фізичний вплив. Тобто там наш ворог може проатакувати нас, дійсно відключити якусь там електростанцію в теорії, там покласти на <coughs> Київстар. Але це все одно там Київстар умовно відновиться через там, ну скільки він там відновлювався, до базового відновлення, коли почав працювати зв'язок, там пройшло пару днів. Чому, чому кіберкомпонента в нашій війні не є настільки впливовою? Тому що е, у нас ще немає такого проникнення технологій, і, і тим, тим самим чином е, у нас трошки простіше. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, е, кіберкомпонента може бути використана якраз в цій війні і використовується активно, наскільки я розумію, для розвідданих. І це, це проблема як для нас, так і для нашого ворога. Тому що ні у нас, ні у нашого ворога ніхто не навчений в достатній мірі захищатися.
До нашого ефіру долучається Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у. Вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго здоров'я.
Для початку поставлю вам таке запитання, знаєте, з соцмереж. Чи може Україна надихатися подібними спецопераціями, чи може брати конкретні кейси і використовувати їх у своєму протистоянні перед Російською Федерацією у цій війні?
<clears throat> Я думаю, що це ізначально неправильне запитання, тому що е, в переважній більшості зараз надихаються Україною, а не Україна чимось надихається. Е, ми е, стоїмо в деяких моментах на передових позиціях, ніж деякі спецслужби світу. Е, тому все, все перетікає, знаєте, хтось дивиться за одними операціями, хтось дивиться за Україною, хтось дивиться за іншими країнами. Тому світ відкритий, інформаційно він, ще раз наголошую, перетікає один до другого. Тому все, все можливо, знаєте, будь-які операції, які проводилися в світі, вони справді або повторюються, або нагадують те, що було колись.
Але цю операцію з підривом пейджерів у членів угруповання Хезболи називають безпрецедентною, блискучою, і досі ми розуміємо, що всі деталі не знаємо. Тим не менш, от стало відомо, телеканал ей бі ес з посиланням на власні джерела повідомив, що цю спецоперацію Ізраїль готував протягом п'ятнадцяти років, планував і здійснював її всі ці роки. Для цього використовувалися підставні компанії, співробітники навіть не усвідомлювали, не усвідомлювали свою справжню мету роботи. А, Вікторе, Україна здатна планувати такі довгострокові операції? Українські спецслужби готові до цього?
На жаль, у нас є інша проблема, вона не пов'язана з можливостями там чи знаннями наших співробітників спецслужб. У нас нема сталості в розвитку цих спецслужб, розумієте? Коли е, призначається, наприклад, керівник тої чи іншої структури, причому керівник, який е, не має до тої структури взагалі ніякого відношення, а цей керівник приводить з собою якусь нову команду, і та нова команда пере, повністю пере, переформатовує структуру і каже, ми її реформуємо і ми йдемо в зовсім іншому напрямку. А оперативники, які працювали, наприклад, там три, чотири, п'ять років над якоюсь розробкою, вони або відсторонюються від роботи, або їх просто перенаправляють на інші напрямки, то про які, про яку сталість роботи там в напрямку там десь п'яти, десяти, п'ятнадцяти років можна говорити. Тому у нас проблема трошки інакша, знаєте, у нас немає тої сталості. І оце, і це, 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 це проблема. А все решта, ми здатні проводити досить серйозні спецоперації, які справді доводять ворогу про те, що е, спецслужби України, причому всі спецслужби, як розвідувальні, так і контррозвідувальні, стоять зараз на досить високому рівні професіоналізму.
Ну, ви так говорите, ніби ще ізраїльським спецслужбам треба повчитися у українських, хоча в той же час ви зауважуєте, що горизонт планування, по суті, українських спецслужб ну, залежить від зміни керівництва, від тої команди, яка приходить і протягом там кількох років е, працює. Та? Але е, все-таки, е, оцінюючи і паралелі проводячи з цією спецоперацією, з цими е, пейджерами, які технологічні засоби, е, які ідеї, що може тут Україна взяти, чи може технологічно на сьогоднішній момент якимось чином, ну, здивувати, скажу так, в лапках, армію Росії?
Дивіться, е, у вас були коментарі, які...
Я нагадаю, що з нами на зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України.
Мене чути?
Вже ви повернулися, трохи були проблеми, пане Вікторе, та зараз вас чуємо.
Так, так. Дивіться, що, що означає ця операція? Операція означає про контроль за логістичним ланцюжком. Ми говоримо зараз про технологічні, технологічний контроль. А якщо, наприклад, взяти за, за приклад, не знаю, там завод, я знаю, в Росії була проблема з виробництвом, наприклад, сухпайків. І якщо взяти, наприклад, контроль за логістичним ланцюжком виготовлення якогось одного компоненту з цих сухпайків, і просто там, не знаю, там ввести якісь анаболіки, там, не знаю, там якісь наркотики або ще якусь річ. І от одномоментно вони всі потрапляють в ті сухпайки, і ті сухпайки приходять, наприклад, в російську армію. І це виводить з стану рівноваги повністю, там, не знаю, цілу військову частину, і, і вони всі не здатні виконувати свої службові обов'язки. Приблизно це, це ж операція десь приблизно за тим самим рівнем. Тобто ми знаходимо якусь фірму, яка щось постачає, і ми все це під, під, підмінюємо і, і, і робимо, робимо шкоду е, противнику. Тобто це за своїм, за своєю суттю одна і та сама операція, як тільки е, технологічно, можливо, не така е, е, складна, як з пейджерами.
Я у вас хочу встигнути запитати, у нас <clears throat> півтори хвилини лишається, але чи можуть союзники України допомогти провести подібну операцію Україні, наприклад, через комплектуючі до російської зброї? Ми знаємо, і про це заявляли в українській Генеральній прокуратурі, що російські дрони і ракети містять іноземні компоненти із щонайменше дев'ятнадцяти країн. Чи можна ці, в ці компоненти щось таке та й зашити?
Я думаю, що це якраз один з тих моментів, про які зараз росіяни дуже задумалися, тому що виробництво тих чи інших деталей справді централізовано, і якщо е, в якийсь чіп щось вкладається, і ті ракети там чи ті, ті дрони в одномоментно почнуть вибухати, це буде дуже неприємно для них.
Ну, якщо це Ці вибухи почнуться на їхній території, очевидно, ви маєте на увазі. Та? Зараз, на вашу думку, як вплине ця історія з пейджерами і на хід, от ви кажете, що Росія тут задумається про вироблення цих деталей, але які ще альтернативи, варіанти, як це може дійсно вплинути на плани Кремля?
Насправді вони, вони б мали б задуматися щодо того, про що вони завжди говорять, про імпортозаміщення і використання, власне, тільки своїх деталей, які повністю під контролем. Вони цього ж зробити не можуть. Вони повністю залежні або від Китаю, або від якихось інших фірм. І проконтролювати використання тих чи інших софтів чи деталей в своїй комп'ютерній техніці чи в високотехнологічних виробах їм дуже важко. Тому у них проблема зараз, вони про це дуже-дуже зараз задумалися.
Але дзеркально, так розумію, що така сама, в принципі, історія багато в чому і в Україні також. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого ефіру. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у, був гостем «Свобода ранок». В коментарях напишіть, як, на вашу думку, ця історія з пейджерами може вплинути на російсько-українську війну, який досвід може взяти для себе українські спецслужби. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.